Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати просте ускладнене речення. І сьогодні на уроці про вставні слова, звертання та розділові знаки при них. А оскільки ми вивчаємо синтаксис, то й починаємо із синтаксичного розбору простого ускладненого речення. Перед вами два речення, запишіть їх, будь ласка, і виконайте синтаксичний розбір. І не забудьте поставити розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А для того, щоб ви пригадали, як ми виконуємо синтаксичний розбір, ось вам, будь ласка, порядок синтаксичного розбору. Ця схемочка, тобто цей алгоритм, допоможе вам перевірити, чи правильно ви виконали синтаксичний розбір простого ускладненого речення. Ну і перевіряємо. Кажуть, юність нерозсудлива й тривожна. Ви, звичайно, виділили вставне слово «кажуть» комою. Ми повинні починати із граматичної основи. Хто що підмет юність, виражена іменником. Юність, чим вона є? Вона є нерозсудлива і тривожна. Присудки виражені дієсловом та прикметником, так? Тобто нерозсудлива дія прикметник, тривожна прикметник. І кажуть, це вставне слово, тобто дієслово. І схема, не схема, а характеристика речення. Речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне, непоширене, адже в нас немає другорядних членів речення. Воно повне, ускладнене вставним словом та однорідними присудками. Отож, схема цього речення буде ось така. Так, вставне слово, кома і три крапки, тобто речення продовжується. І друге речення. Ой, Дніпре, мій Дніпре, широкий та дужий, багато ти, батьку, у море носив козацької крові. Звичайно, ви поставили коми між словами, які повторюються, звертання, так, ой, Дніпре, мій Дніпре. І однорідні звертання, мій Дніпре, широкий та дужий. Батьку теж виділили комою, тобто бачимо, що тут однорідні звертання. Речення. Виділяємо граматичну основу. Хто що підмет ти виражений займенником, носив присудок виражений дієсловом, носив чого? Крові додаток виражений іменником, крові якої козацької означення виражене прикметником, носив куди? У море, обставина виражена іменником з прийменником, і носив скільки? Багато. Це обставина виражена числівником.
Отож, зверніть увагу, що речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне, повне, поширене і ускладнене однорідними звертаннями. Так, зверніть увагу, що звертання ми теж вказуємо частини мови. Ой, це буде вигук, Дніпре – це іменник, мій – займенник, широкий, дужий – це прикметники та сполучник. Ну і батьку – це звертання, виражене іменником. Зверніть увагу, що звертання та вставні слова ми ніяк не підкреслюємо, тільки над ними пишемо частину мови. Ось так ми виконуємо синтаксичний розбір простого ускладненого речення, ускладненого звертаннями та вставними словами. Ну, по-перше, ви, мабуть, уже зрозуміли, що між ними спільного. А спільного в них те, що вони завжди виділяються на письмі комами. Так? І також спільне в них те, що вони граматично не пов'язані із членами речення і не є членами речення. Зверніть увагу, однорідні ми називаємо членами речення, а вставні слова і звертання ми не називаємо членами речення, а це просто вставні слова, звертання, тобто ми їх не виділяємо, не підкреслюємо як члени речення. Не забудьте про це, ось така дуже важлива умова. Ви повинні <clears throat> пригадати, так, пам'ятаєте, що звертання на письмі виділяється комою або знаком оклику залежно від інтонації на початку речення і комами з двох боків у середині речення. Якщо звертання стоїть у кінці речення, то кома ставиться перед ним. Південний краю звертання на початку з підвищеною інтонацією виділили його знаком оклику. Хворіти парубче доволі. Парубче з обох боків, бо це всередині речення. І посивів Дніпре мій. Зверніть увагу, що кому поставили перед звертанням. І виділили саме Дніпре мій, а не слово Дніпре, тому що Дніпре мій – це поширене звертання, виражене цілим словосполученням. Вигуки від звертання відділяються комами. Якщо слова «ти» і «ви» підсилюють вигук, то вони теж виділяються разом з вигуком. Гей, ви, далі ясні, як чудесно у світі молодому жити. Якщо займенник «ти» і «ви» входять до складу звертання, то вони комами не виділяються. Слово «моя ти єдина я зброя», «ти» входить до складу звертання і є поширеним звертанням. От зброя – це буде власне звертання, зверніть увагу, тому що ми знаємо, що звертання виступає тільки іменником, а моя ти єдина – це залежні слова від слова зброє. Тобто це все буде звертання одне єдине і буде поширене звертання. І зверніть увагу, що не відділяються слова «о» та «ой», якщо вони вжиті як підсилювальні частки. І погляд твій німий, о мати, понад землею загримів.
Повторювані або однорідні звертання між собою можуть розділятися комою або знаком оклику. Прийдіть, мої брати, мої діди, опришки, запорожці, галайди. Якщо однорідні звертання з'єднані сполучниками і, ї, та, то комою вони не розділяються. Ну, тут звичайне правило. Сполучник же не повторюється, да, ми ж пам'ятаємо правила про однорідні члени речення. Прокиньтеся, байдужі сонні, ось вони однорідні звертання, виражені субстантивованими іменниками. Зірвіть душі живої з гарт. І невеличка наша постійна рубрика «Як на ЗНО», яка перевірить, наскільки добре ви вмієте ставити розділові знаки при звертанні. Отож, однорідними звертаннями ускладнено речення, розділові знаки пропущено. Натисніть, будь ласка, на паузу і виберіть один правильний варіант. Ну що, вибрали? Саме варіант Б. У кучері ясні і очі Беатріче. Ось тут саме однорідні звертання. Чому? Тому що людина звертається до абсолютно різних речей, а не до одного і того самого. Тому що, можливо, деякі вибрали там в борі вітер листям шевеліє, пречиста діво, радуйся, Марія. Це не будуть однорідні звертання. Чому? Тому що звертаються до однієї тієї самої особи, тільки різними словами. А наразі в нас наступне завдання. Знайдіть рядок, в якому правильно поставлено розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? А це варіант Г. Зверніть увагу, чи ви не помилилися. Пунктуаційну помилку допущено в якому реченні? Виберіть одне речення, в якому допущено пунктуаційну помилку, тобто неправильно поставлено розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну і маємо варіант Б. Лунайте ж оркестри, грими, барабан. Чому пунктуаційна помилка? А тому що барабан – це звертання, і <clears throat> до нього ж звертаються грими, барабан, і не виділений комою. Ну, звичайно, ви скажете, та це ж звертай тут помилка, так, тому що повинно бути барабане. Звичайно, але це уривок із поезії. І автор поезії для рими вирішив ось так поставити слово барабан в називному відмінку. Ну, має право, в принципі, поет же. А ми продовжуємо говорити далі. І наступне ваше завдання. Ось вам речення. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі синові підвії. Кому треба поставити замість усіх цифр, окрім? Тобто ви шукаєте саме ту цифру, де не треба ставити кому. А де ж це буде ця цифра? Одна правильна відповідь.
Ну що, це варіант Г. Саме тихі зорі між словом тихі і зорі, там, де 4 цифра стоїть, нам не потрібно ставити кому. А ви теж вибрали цей варіант. Якщо ви виконали всі тестові завдання правильно, то я вас вітаю. Ви вмієте знаходити звертання і правильно ставити розділові знаки. І поговоримо про вставні слова. Вставні слова і словосполучення на письмі виділяються комами. Я мислю, отже, існую. Отже, це, до речі, вставне слово. Так? Ну, яка різниця між вставним словом і словосполученням, я думаю, очевидно. Будь ласка, будь мужнім і сильним. Будь ласка, це словосполучення. Ну, чого словосполучення? Тому що в словосполученні повинно бути не тільки мінімум два слова, а повинно бути ще й одне й головне, інше залежне. Ну, скажете, а як же у слові «будь ласка» буде головне і залежне? А «будь ласка» – це скорочене від слова «будьте ласкаві». Будьте які? Ласкаві. Ось вам словосполучення. Тобто розділяйте вставні слова, слово – це одне слово, а словосполучення, ну, це словосполучення, яке мінімум двома словами повинне бути виражене. Якщо вставне слово стоїть після сполучника «а», то кома між ними може ставитись і не ставитись. Тут уже звертаємо увагу на те, коли вставне слово утворює із сполучником одне ціле, то кома не ставиться. Тобто ми дивимося, чого саме стосується сполучник «а» – речення чи вставного слова. А може, цього й справді не було. Тобто, як зрозуміти, сполучник «а» стосується цілого речення чи вставного слова? Ну, вставне слово викидаємо. А цього й справді не було? Чи а може? Ну, мабуть, краще «а може», так, на початку речення. І якщо вставне слово із сполучником не зв'язане, сполучник стосується всього речення в цілому, то кому ми ставимо? Вітер під вечір не стихав, а посилювався. От тут сполучник «а» стосується цілого речення. Навпаки, ми виділяємо комами. Якщо вставні слова стоять на початку або в кінці відокремленого звороту, а ми знаємо, що є дієприкметникові, дієприслівникові звороти, то вони відокремлюються разом зі зворотом. Дівчина, очевидно зваживши ситуацію, перестала хвилюватися. В цьому реченні слово «очевидно» стосується дієприслівникового звороту, належить до нього. Якщо ж вставне слово стосується не звороту, а інших слів у реченні, то воно відокремлюється за загальним правилом. Дівчина, зваживши ситуацію, очевидно, перестала хвилюватися. Тобто дівчина, очевидно, перестала хвилюватися, зваживши ситуацію. Тобто для цього потрібно переставити цей зворот. І тоді ми побачимо, чи стосується вставне слово зворота конкретно, чи речення. Вставні слова, що стоять усередині звороту, виділяються комами. На полі, пораному, мабуть, ще восени, уже зеленіла трава.
Якщо вставне слово стоїть після однорідних членів речення і передує узагальнювальному, то перед вставним словом ставимо тільки тире, а після нього кому. І вечір, і тиша, і сині тіні на снігу. Одним словом, усе те було сумирне й таємниче, і хотілося якогось забуття. У нас узагальнювальне слово усе, так, але перед ним стоїть вставне слово. Тобто ми ставимо тире, кому, а потім у нас узагальнювальне слово. Звернули увагу на розділові знаки. Вставлені слова, які виражають додаткові пояснення, зауваження, повідомлення, уточнення або побіжні вказівки, можуть виділятися комами або ще й дужками. В останньому вагоні у метро, в котрім з житті я їхала щасливо. Артема в умовному місці, ну, де саме, так, уточнення, біля криниці не було. Ну і вставні речення. Ну, вставні слова, словосполучення зрозуміло, а речення, ну, воно і є речення, тому що в ньому є граматична основа. Вони виражають ті самі значення, що й вставні слова та словосполучення. Вставними реченнями мовець може висловлювати додаткові повідомлення, побіжні зауваження або уточнення основної думки речення. Наприклад, один купець, забув, як звати, із ярмарку багато грошей віз. Тобто такі вставні речення в усному мовленні виділяються інтонацією, а на письмі тире або дужками, або ж комами з тире. І, знову ж таки, розділові знаки при вставних реченнях. Засоби виділення вставних конструкцій – це кома, тире або дужки. Розділові знаки при вставлених конструкціях зазвичай залежать від інтонації. Вставні речення, які несуть додаткове повідомлення або пояснення до основного змісту речення, здебільшого виділяються дужками. І хіба не безглуздо, що через оці його лисі з'їжджені скати, ніяк не можу добитися нових, десь там мусять загинути люди. Тобто ось тут вставлена конструкція, це ніяк не може добитися нових. Вона береться в дужки і, зверніть увагу, вона ще й вимовляється з підвищеною інтонацією і можна навіть знак оклику поставити. Вставлені речення можуть супроводжуватися вставними словами, які у свою чергу виділяються комами. Чапля, може, то була лелека, потонула у тиші багряній. Ось воно виділена ціла вставна конструкція, вставлена конструкція, яка складається із вставного слова і цілого речення. Саме в цю мить усе товариство встало, певне, це був антракт, і безладно рушило по залі, жваво розмовляючи. Знову ж таки, вставлені конструкції, так само як вставні слова і словосполучення, ми теж можемо викинути з речення. І речення за змістом не зміниться, лише зникне ось так звана припісочка, уточнення своєрідне, яке дає нам додаткову інформацію.
Якщо вставлене речення, що береться в дужки, стоїть між частинами складного речення, кома, яку слід було поставити після першого речення, ставиться після дужки. Ти не кажи пусте, болюче це людині, що гине десь поет далеко на чужині, а ти згадай, ще в школі вчив, як розкладають біле світло на безліч різних кольорів. Тобто, бачимо, в нас ось такі вставлені конструкції завершують частину складного речення. І вже кому ми ставимо після цих конструкцій, власне, перед сполучником. Ну і нарешті пунктуаційний практикум. Запишіть речення, розставте розділові знаки, перевірте правильність постановки розділових знаків. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну а тепер перевіримо. Побачив я одного разу, сусід до себе запросив. Тобто ось у нас ми виділили дужками вставлену синтаксичну конструкцію. Краса, можливо, у нас є вставне слово, ми його виділили комою. Є люди на землі, а то б не варто жити. Зверніть увагу на те, що у нас є вставлена синтаксична конструкція. Здавна, кажуть добрі люди, у нас теж є вставлена синтаксична конструкція. Мати Україну, сонце чорнобриве, виділяються звертання. Цвітіть буковинські верхів'я і доли, а тут однорідні звертання ми виділили комою. З'явись, мій світлий дню, світанку мій рум'яний, теж ось таке поширене звертання виділили комою. А ви правильно поставили розділові знаки? Якщо правильно, то я вас вітаю, ви молодці. А якщо ні, то перевірте дуже уважно, поставте розділові знаки, виправте свої помилки і поміркуйте, чому ж ви помилилися. І наша рубрика «Як на зно». Знайдіть, будь ласка, в якому реченні допущено пунктуаційну помилку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Варіант В. Хлопець я молодий. І, на думку багатьох дівчат, навіть симпатичний. Виділено слово «навіть», а його виділяти, ви знаєте, не потрібно. Ось чому і виховалася пунктуаційна помилка. Правильно розставлені розділові знаки в реченні. Знайдіть таке речення, натиснувши на паузу. Перевіримо варіант Г. І от нарешті засиніли Дніпропетровщини лани. Все решта з помилкою.
Отож, ще одне: правильно поставлені розділові знаки в реченні. Найдіть, будь ласка, одну правильну відповідь. Перевіримо варіант Г. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. І на сьогодні все. В підручнику на сторінці 18 ви прочитаєте і обов'язково вивчите правила. А на сторінці 120 рубрика «Зауважте» розкаже вам про деякі відтінки при постановці розділових знаків. І на сторінці 19 вас чекає вправа друга. І не забудьте повторити однорідні члени речення, звертання, вставні слова, адже вас чекає попереду контрольна робота. Любіть і вивчайте українську мову, адже вона джерельна, барвінкова, мелодійна, влучна, ніжна, солов'їна, прадавня, жартівлива, багата, веселкова берегиня наша. Ось якими епітетами можна її назвати. А я вам бажаю тихого дня, успіхів і до побачення!